Як транспонувати плейбеки? Покажу на прикладі свого на пісню «Муж Скорбот». Завантажуємо його в Ableton, так як я показував раніше. Натискаємо на сам файл плейбеку. Тут дуже важливо не, не обирати всі три, а конкретно один цей файл, останній. І внизу натискаємо на кнопку Warp. Чекаємо, поки Ableton проаналізує цей файл. І ось тут нижче вибираємо режим Complex або Complex Pro. Найкраще буде Complex Pro, тому що звук буде кращим, але він вимагає більше потужностей від процесора. Також для тих, у кого встановлений Ableton Intro або Lite, у вас не буде цих режимів, тому можна обрати Tones. Так, я оберу Complex Pro. І ось тут, там, де Pitch, можна змінювати тональність на там, два-три півтона, вище або нижче. Найкраще не робити більше трьох або чотирьох півтонів, тому що звук, ну, буде погано звучати. Так, давайте покажу, як це звучить.
One, two.
Це найпростіший метод транспонувати плейбек, але в ньому є свої недоліки. Наприклад, перкусію транспонувати не бажано. Так само деякі ефекти, які не мають конкретної ноти, їх теж бажано не транспонувати. Тому найкраще всього мати мультитрек і транспонувати лише ті треки, які потрібно. Також покажу одну дуже зручну штуку. Якщо там, де колонка мастер, правою кнопкою миші натиснути і обрати Rename, то можна назвати цю сцену назвою пісні. Це може трохи спростити запуск плейбеків і зробити його зручнішим.